Що таке щастя в земному житті? На це запитання думки різняться. Переконання кожен має свої, свій власний погляд на щастя. Для когось щастя – це добробут в сім'ї, гарний будинок і пристойна робота. Для декого статус й повага в житті, тихе, безмірне життя безтурботне. Всі свої дні лиш за цим біжимо, час свій земний надарма витрачаєм, лиш марнотою дорожимо, а що є важливе, не помічаєм. А час то біжить, мов тумані зника, наче вода, що струмком протікає. Колись та й воно все ж дійде до кінця, вічність нікого назад не вертає. Знайте, земне для нас зникне, як дим, смерть його просто розвіє. Бог піднесе наші душі над ним. Хтось за втрачений час надарма пожаліє. Тож, значить, щастя не в земному житті. Воно з нічого просто так не зникає. Справжня є радість в Ісусі Христі, що нас в вічнім небі чекає. Лише у ньому справжнє щастя знайдем. Тільки Він наша вічна основа. З ним і сміливо скрізь земне все пройдем. Виключно в нім перемога. Тож, любий друже, Ісуса шукай, адже в ньому лиш справжнісіньке щастя. Свій погляд вгору лиш направляй. Він збереже від нещастя. Він захистить від прокляття вини. З ними уникнемо муки. Своєю кров'ю окропить гріхи. Більш не допустить розлуки.